Криза Єврозони в центрі уваги samit міністрів фінансів Великої Двадцятки, що відбувається в Мексиці. На форумі узгоджують механізм створення захисного резерву в рамках МВФ. Йдеться про 2 трильйони доларів, які в разі скрути буде використано для порятунку проблемних економік. Для рятівного фонду готові долучитись більшість країн Великої Двадцятки, щоправда, кожна на своїх умовах.
Cumpridas duas condições.
Країни, що розвиваються, готові допомогти, однак лише за двох умов. По-перше, якщо Європа посилить заходи щодо боротьби з кризою і зміцнить позиції Європейського стабілізаційного фонду, а по-друге, якщо нас наділять більшу владу в рамках МВФ на основі системи квот.
Очільник американського Мінфіну Тімоті Гайтнер дав зрозуміти, що США у збільшенні ресурсів МВФ участі не братиме. Він також наголосив на необхідності нарощування потенціалу Європи. Учасники samit наполягають на збільшенні обсягу європейського стабфонду з нинішніх 500 мільярдів до щонайменше 700. Цьому поки що опирається Німеччина, що є найбільшим спонсором фонду. Аби виділити додаткові кошти, Ангелі Меркель потрібен дозвіл парламенту. Очікують, що розширення резерву ЄС стане ключовим питанням на samit Євросоюзу наступного тижня.